Я оголошую прем'єрний показ спектаклю «Фіолетовий зайчик». Це не комедія, це скоріше ближче до драми. Розповідь про те, як важко людям, звірам, ну, скоріше людям, не таким, як всі, бути серед таких, які однакові. І наскільки ми мусимо бути толерантними і добрими для того, щоб не образити і допомогти вижити не таким, як ми. А, будь ласка, вимкніть світло.
Дітки, хто вдома?
Фіолетові дзвіночки мають ніжні голосочки.
Діамантики роси, зайчик лапкою струси.
Ось чому така натхненна вийшла музика у мене.
Дінь-дінь, дінь-дінь, ляй-ляй, всіх у лісі звеселяй.
Привіт!
Привіт! А в нас так вийде?
А наша вийде? Ні, ні, не так. А як?
А як?
Ось так. А. Слухай. Слухай. А чого це ти такий? Який такий?
Ну, такий фіолетовий.
Невже ти не зрозумів? Я фіолетовий, бо люблю все фіолетове. Фіалки, суху траву, дзвіночки, ряс.
Хе, виходить, я такий. Бо люблю все жовто-гаряче. Кульбабки, нагідки, чорнобривці, лілії. Хі. Ти фіолетовий, бо не справжній.
Не справжній. У Мене є мама, і вона знайшла мене, як і всіх зайченят, у заячій капусті.
Не в капусті, а на смітнику.
Ах, ти ще й ображаєш мене.
Заплач, Матвійко!
Дам копійку.
Заплач, Матвійко!
Дам копійку.
Заплач, Матвійко!
Дам копійку.
Ой, ти заплакати не можеш, бо не справжній. Ось дивись. Ам. Ням-ням-ням-ням. Не смачний.
Хам! Ням-ням-ням-ням. Пхе, несмачний.
Чому вони дражнять? Я б теж міг сказати. Рудько, пожежна команда. Глядіть, хвостом ліс не підпаліть. Та хіба ж це смішно? Я фіолетовий. Лисенята руді, вовчик сірий. А, м- а моя мама взимку стає біла-біла. Ой, мамочко, ти ж, напевно, вже хвилюєшся, де я подівся.
Хочеш їсти, зайчику?
Ні, мамочко, я не голодний.
М, Знову солодких квітів нанюхався і перебив апетит.
Не сварись, матусю. Просто мені дуже сумно.
Що ж, друзі метелики не прилітали?
Прилітали, а потім прилетів, прибіг і ще один. І наговорив мені такого.
Прибіг і наговорив. Це був не метелик, так?
Це було лисеня. Я навчив його гратися дзвіночками, а він сказав, що я не справжній.
Я так і знала, що знайдеться хтось такий і образить тебе. Але ж я люблю тебе, синочку, і ти любиш м- свою матусю. І не треба сумувати. Краще послухай одну історію.
Це трапилося взимку.
Так, дошкуляв холод, але страшнішим від холоду був голод. Єдиний рятунок – молода кора дерев, що ростуть на далекій галявині. Зайчиха розгрібала лапками колючий сніг, і раптом її лапки торкнулися до чогось м'якенького і пухнастого.
Та м'якої іграшки. Влітку її загубили діти.
Іграшковий зайчик був такий брудний, а одне вушко ледь трималося на ниточці. Зайчиха обережно пришила вушко, випрала м'яку іграшку і поклала сушитися на теплу грубку.
Мамо, а іграшковий зайчик був фіолетовим.
Так, він нагадував рясну весняну квіточку і навіть пахнув фіалкою.
Лисеня сказало правду. Мене пошили на фабриці м'яких іграшок, купили в магазині. І я жив з людьми, поки не загубився. Я просто іграшка. Таких, як я, дуже багато. Просто ціле море маленьких, брудних, пошитих на фабриці фіолетових зайчиків.
Зайчику! Куди ж ти? Зайчику!
Та ти не справжній, не справжній.
Та ти навіть не смачний.
Хай вам спокій тільки сниться, бо у лісі є лисиця. Я красуня лісова, а розумниця ну просто як сова. Варто вигукнути ух, завмирає серце й дух. А візьму найвищу ноту, порозганяю всю дрібноту.
Моє! Моє! Дивись, дивись! Моє! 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 Все, все. Мамо, я їсти хочу.
Почекай, дорогенька, я ще не готова.
Мамо, я теж голодний.
Що за діти? Ненажери.
Я вам вчора приносила. Що я вам там приносила?
Цвіркунів, метеликів і, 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 і.
Одне малесеньке мишенятко.
Отаке.
Ну, все давно закінчилось.
Давно і все.
Ну, неможливо. Все закінчилося. В лісі, знаєте, зараз не солодко. Криза. Ось мої часи діти їли набагато менше, дорослішали швидше. І не заважали матусі.
Мамо!
Мамо, мамо, збираюся!
Тримайся біля мене! Зайчику! Зайчику!
Залиште мене в спокої.
Іди за світлом! Зайчику! Зайчику!
Темрява фіолетова і я фіолетовий. Ніхто і не помітить.
Тільки не я, дорогенький!
Мамо, а ти вже вполювала кого-небудь?
А то ж, моє янголятко. Подивись на цього маленького пухкенького зайчика.
Мамо, а ти вполювала тільки цього зайця?
А вже ж.
Як ти примудрився сюди попасти?
Ти був правий, я не справжній, таких як я дуже багато. Просто ціле море. Просто ціле море маленьких брудних фіолетових зайчиків.
Ми спробуємо тебе врятувати. Але ти обіцяй, що повернешся до своєї матусі. А завтра, завтра ми всі разом підемо на нашу фіолетову галявинку. І ти навчиш нас грати на фіолетових дзвіночках.
А потім, потім полетять метелики, і ми всі разом заспіваємо нашу пісеньку. Пам'ятаєш? Фіолетові дзвіночки мають ніжні голосочки.
Діамантики роси зайчик лапкою струсив.
Ось чому така натхненна вийшла музика у мене.
Мамо!
Мама!
Ой, яке гидке зайчисько!
Гидке!
Я таке не хочу!
Не хочу!
Воно зовсім не свіже!
І фіолетове!
І смаку ніякого!
Ось спробуй!
Ось спробуй! Фу!
Тобі ж не боляче?
Фу! Фу! І справді фу, наче вату жуєш. Фу! Кину його в пічку.
Ні, ні, на вулицю!
Краще на вулицю. Пічку! На вулицю!
На вулицю!
Пічку!
На вулицю!
На вулицю! Пічку!
На вулицю!
На вулицю! На вулицю так на вулицю.
Мамо! Мамо!
Ой, це ж мій зайчик. Схоже на те, що він пролежав тут цілу зиму. А виглядає так, наче загубився прямо сьогодні. Такий він чистенький, вмитий, розчесаний. І навіть пахне фіалковим милом. А ви знаєте, що трапилось з моїм зайчиком? Ні? Зайчику, а ти підеш зі мною? Зайчику, я дуже, дуже хочу знову з тобою подружитися. Зайчику.
Маринка, послухай, Маринко, так сталося, що тепер у лісі у мене є мама і друзі.
Та ще галявинка з фіолетовими дзвіночками і веселими метеликами, що літають і співають дзвінких пісень. Я не піду з тобою, Маринко. Добре, добре, Маринко. Але я можу познайомити тебе з усіма своїми друзями і з мамою. І ти будеш часто-часто, хоч кожен день приходити до нас гратися. Добре, добре, Маринко. Ходім, ходім зі мною прямо зараз. Я знаю, що вже всі-всі на нас чекають.
В цьому моменті можна покричати браво, ніхто не образиться. Браво! Молодці! Молодці! Відкривайте ротики. Молодці! Молодці! Для вас сьогодні я виступала Надієчка Підібригора в ролі лисенятка. Браво! Оленка Плахотна, мама лисиця, Маринка. Давайте дуже тепло, а я би так, щоб навіть і стоячи, привітала дебютантку театральної студії. Перший раз на сцені з серйозною роллю Софійка Зетина, зайченя. Браво! Браво! Дебютантка театральної студії Даринка Куліченко, Зима, мама зайчиха. Браво! Марійка Візантюк, лисенятко. Браво! Спасибо, мої дорогі. Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці! Ой, ой, знаєте що? Ой, я теж
Дивитися про себе виставу. Фух. Знаєте що? Мені так сподобалося, як грала наша дебютантка. Ви знаєте, я приготував їй маленький подарунок. Хочете, я покажу його? А дебютантка хоче цього? Іди сюди, дебютантка. Соня, іди сюди швиденько. Ой, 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 тримай! Тримай! Маленький подарунок.
Дебютом! Значить, дітвора вже відіграли цю виставу. Ми повторювали її для цих двох дітей. Браво! І до нових зустрічей в театральній студії.